Я думаю, що на дуже важливу інформацію вже ви трошечки краєм вуха підслухали, да, що сьогодні відзначається Всесвітній день боротьби з раком. І звісно, що цей день покликаний проінформувати вас, підвищити вашу обізнаність про те, як захистити себе, про заходи профілактики. Ну і, звичайно, важливо, щоб ви розуміли, що кожен день ви маєте брати на себе відповідальність за ваше здоров'я, адже ви наше майбутнє покоління. І звісно, що турбота про себе має бути на першому плані. І висвітлити цю інформацію ми запросили головну державну санітарну лікарку Кіровоградської області, генеральну директорку Кіровоградського обласного центру контролю та профілактики хвороб Надію Корчук. Прошу, пані.
Дуже дякую. Ми вже говоримо про те, що сьогодні відмічається Всесвітній день боротьби з раком. Всесвітній день боротьби проти раку, і він відзначається у цілому світі саме в день 4 лютого. Це була ініціатива Міжнародного союзу проти раку, і мета саме підвищити обізнаність людей про рак як одного з найбільш важких захворювань сучасності. І привернути всю увагу громадськості, не лише медичних працівників, для того, щоб профілактувати рак, а саме попередити і запобігти його виникненню, виявленню, як я вже говорила, своєчасній діагностиці, ранній діагностиці, і звернути особливу увагу, тому що сьогодні за сучасними даними лабораторної діагностики, діагностики взагалі, а також медична спільнота сьогодні і обладнання дозволяє лікувати рак. Тому домогтися добрих результатів, а в деяких випадках і повного одужання – це сьогодні головна наша мета для того, щоб звернути на це увагу 4 лютого, саме Всесвітній день боротьби проти раку. Що ж таке онкологічна патологія? На сьогодні в усьому світі онкологічна патологія дуже серйозна, актуальна тема у всій медицині. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, рівень смертності від злоякісних новоутворень у світі за останні роки перемістився з 10-го на друге місце і перше місце хвороби системи кровообігу. Щороку на планеті з'являється до 10 мільйонів нових пацієнтів з онкологічною патологією, і за прогнозами до 2030 року їх кількість зросте, на жаль, ще аж на 45%. В Україні щороку 100 тисяч українців дізнаються вперше про те, що вони мають онкологічне захворювання, онкологічну патологію. І за даними Національного канцер-реєстру, канцер-реєстр – це саме реєстр онкологічних захворювань, У 2023 році виявлено 110 тисяч 22 випадки, тобто нових осіб, у яких зареєстровано онкологічна патологія, різний вид раку. І важливу роль саме відіграє раннє виявлення онкологічної захворюваності, тому що воно поліпшує прогноз, воно поліпшує лікування і підвищує шанси на одужання. Отже, рання діагностика раку – це пріоритет сьогодні для системи громадського здоров'я. Беремо Кіровоградську область. За даними канцер-реєстру і реєстру комунального некомерційного підприємства, у нас в області єдиний заклад охорони здоров'я, обласний клінічний онкологічний центр, у 2023 році зареєстровано 3600 нових випадків онкології. У 2024 році 4120. Ми бачимо, що йде зростання. А в Україні дані ми маємо на кінець 2022 року 93 тисячі 800 нових випадків онкології. Неефективне лікування, у тому числі нетрадиційними методами, тому що люди невчасно звертаються за медичною допомогою, спочатку лікують, в тому числі і нетрадиційно, нерозуміння, куди звертатися, усе це призводить до того, що людина незворотньо втрачає час з моменту появи онкологічних симптомів до того часу, коли почнеться адекватне, професійне, специфічне лікування. Беремо Кіровоградську область. У Кіровоградській області, це статистика 24-го року, найбільше перше місце посідає рак шкіри. 13,6% усіх онкологічної патології – це саме рак шкіри. На другому місці рак легень – 10,6%. Третє – рак молочної залози у жінок 8,6%. Четверте – рак передміхурової залози, це чоловіки. П'яте місце – ободова кишка. І шосте місце – рак прямої кишки 5,3%. Це шість таких різновидів раку, онкологічної патології, які займають перші місця серед усіх інших видів онкологічної захворюваності. Якщо ми подивимося статистику, то ми бачимо, Кіровоградська область у нас синім кольором, Україна помаранчевим. То бачите, захворюваність, на жаль, в Кіровоградській області перевищує середню, ніж по Україні. 2023 рік 466 випадків на 100 тисяч населення, коли по Україні було 255,2.
2024 рік 459,9 випадки проти середньої по Україні 271,1. Хоча у 2024 році захворюваність знизилася на 1,3%, це дуже результат, тому що це люди, живі люди. Але все рівно показник по Україні ми перевищуємо і набагато. На сьогодні рак шкіри можна швидко виявити, чого не можна сказати про рак легень, який найчастіше протікає безсимптомно і виявляється вже, на жаль, на пізніх стадіях. Якщо ви знаєте і бачите, що у вас змінилися розміри родимок чи наявні пігментні плями змінили свій колір, це вже перший симптом для того, щоб необхідно звертатися до лікаря-онколога. І пам'ятайте, звичайно, що здоровий спосіб життя та обов'язковий профілактичний медичний огляд допомагає запобігти онкологічним захворюванням і вилікувати на ранніх стадіях першій чи другій. Онкологи радять звертатися до них за появи найменшої підозри. І за наявності направлення від сімейного лікаря усі послуги в онкологічному центрі надаються безкоштовно, тобто на безоплатній умові. Рак – це загальна група захворювань, великої групи захворюваності, понад 100 нозологічних одиниць, які можуть уражати будь-яку частину тіла. І використовують такі терміни, можливо, вони дуже знайомі вам, як злоякісні пухлини, злоякісні новоутворення. І характерною ознакою раку є швидке розмноження аномальних клітин, що проростають за межі своїх звичайних меж. Ми бачимо онкологічну пухлину, яка проростає в усі органи і системи, тканини, так, і поширюється в органи, тоді ми говоримо про метастази. Чули такий вислів. Рак розвивається з одної єдиної клітини. Перетворення аномальної до аномальних клітин, нормальної клітини, в пухлину відбувається багатоетапно, не зразу це проходить від передракового стану до злоякісної пухлини. І ці зміни є результатом взаємодії як генетичних факторів і інших факторів навколишнього середовища. Це можуть бути неблагоприємні фактори, такі як ультрафіолетове опромінення, іонізуюче випромінення, або ми говоримо про радіацію, і тривале травмування клітини або тканини. Також сюди ми відносимо хімічні канцерогенні фактори, такі як азбест, компоненти тютюнового диму, тих, хто курить, повинні дуже гарно задуматися, алкоголь, афлатоксини, миш'як та інші забруднюючі харчові продукти і питної води. І нікуди ми не дінемося від біологічних канцерогенів, це інфекції, які викликані деякими вірусами, бактеріями або паразитами. Я вже говорила про вірус папіломи людини. Особливості ракових захворювань на перших етапах, навіть тоді, коли людина не знає, Це те, що вони малосимптомні, відсутність болю на ранніх стадіях розвитку, тож необхідно звертати увагу на симптоми, якщо людина втрачає вагу без спеціальних заходів для схуднення. Більше 5 кілограмів за відносно короткий проміжок часу – це вже повинно насторожити будь-яку людину. Якщо у людини порушується травлення, тобто безпричинні зміни роботи нашого кишківника, зміна смаків людина втрачає в їжі смаки. Якщо людина починає хрипіти, кашляти, це характерні ознаки для кашлю, тривалість, інтенсивність, а також те, що кашель проявляється не лише коли людина хворіє простудними захворюваннями, тобто восени чи зимою, а може бути в будь-яку пору року. Гематоми, тобто синці. Якщо вони не проходять більше 3 тижнів, потрібно звернути увагу на це, тому що це може бути симптомом, раннім симптомом онкологічної захворюваності. Ну і, звичайно, підвищена температура тривалий час. От людина начебто не хворіє гострим респіраторними вірусними інфекціями або якимись іншими хворобами, а у людини тривалий час тримається така температура, як ми називаємо субфебрильна, на рівні 37, 37,2, начебто людина нічого і не відчуває, а температура невелика, тримається певний час. Також, якщо ми говоримо про сечовипускання, це зміни і кількості та якості. Можуть бути присутні домішки або прожилки крові у сечі, часте і утруднене сечовипускання і різі при сечовипусканні. Це також симптом, на який повинні звертати увагу. Якщо ми говоримо про ротову порожнину, то це проблема з ковтанням, горлом, це навіть проблема ковтання слини, відчуття, наче грудка в горлі, яка стоїть, наявність крові в сечі, в калі, в блювотних масах, в харкотинні, якщо відкашлюється, відхаркується і там прожилки крові, то також насторожуючий симптом. І повернемося до шкіри. Якщо родимка або родима пляма стала набагато яскравішою, вона почала збільшуватися в розмірі, тверднути або почала наверх зростати, на шкірі з'явилися якісь нарости або плями, це також сигнал про те, що є насторожуючий симптом і необхідно звернутися спочатку до сімейного лікаря за направленням до онколога. Виразка в порожнині рота, якщо не загоюється протягом 3 тижнів. Біль, який не проходить незалежно від її локалізації. Це всі перераховані симптоми, особливо якщо вони спостерігаються в комплексі не один, а один, два, три або й більше. Це привід якомога швидше звернутися до лікаря і пройти спеціальне обстеження. Головною умовою успішного лікування злоякісних пухлин, я не буду повторювати це завжди, є рання діагностика.
Головна проблема раку – це те, що люди пізно звертаються, пізно встановлюється діагноз онкології і несвоєчасно призначається тоді ж лікування. Тому щорічний медичний огляд в Україні є обов'язковим, і він також націлений на профілактику онкологічних захворювань. Так, жінки віком до 45 років в Україні мають щорічно проходити ультразвукову діагностику молочних залоз, а після 45 років проходити спеціальне обстеження, так як і називається мамографія. Кожна жінка має проходити щорічну консультацію у лікаря-гінеколога, і флюорографія в Україні щороку обов'язкова. Раннє виявлення онкологічних захворювань в Україні оновили настанови відповідно деяких видів раку. З січня 2025 року в Україні чинний наказ про порядок скринінгу та ранньої діагностики саме раку молочної залози, раку шийки матки та колоректального раку, а також моніторинг стану пацієнтів з груп ризику, тому що є групи ризику, які мають симптоми або мають професійні групи ризику, там проводиться спеціальний скринінг і моніторинг, тобто на обстеження і нагляд, це на постійній основі. Давайте трошки поговоримо зовсім небагато, але про детально по зміни в залежності від діагнозу. Якщо рак молочної залози, то заходи з раннього виявлення раку молочної залози вже мають бути спрямовані на усіх жінок, дівчат віком після 21 року. Лікарі мають опитувати пацієнтку щодо факторів ризику по онкології, про симптоми, які я говорила, що можуть свідчити про рак молочної залози, та здійснювати огляд молочних залоз під час проведення профілактичних оглядів, а також обстежень. У разі виявлення будь-яких ознак, що можуть свідчити про імовірність розвитку раку молочної залози, лікар направляє пацієнтку на обстеження до онколога або до хірурга-онколога. Для жінок у віці 50-69 років огляд та пальпація молочних залоз і направлення на мамографію кожні 2 роки. Це обов'язково в Україні. Лікар може змінити частоту та види обстеження в залежності до факторів ризику конкретної пацієнтки. Тобто це може бути і частіше. І факторами ризику раку молочної залози є підтверджена мутація. Я не буду цю абревіатуру називати, а також те, що у членів родини вже був рак молочної залози, це також фактор ризику. Також тих направляють на обстеження, у кого перше дітонародження було у 30 і більше років, які люди страждали, дівчата, безпліддям, була в них пізня менопауза або Перименопаузальне ожиріння. І це все насторога для того, що це фактор ризику саме для раку молочної залози. Якщо ми говоримо про рак шийки матки, то також профілактику здійснюють усім після 21 року. Лікарі також опитують дівчат і жінок щодо факторів ризику, які могли б свідчити про рак шийки матки. А для жінок віком від 35 років і старше ПЛР-тест на онкомаркери вірусу папіломи людини щонайменше один раз на 10 років. Лікар також може змінити частоту обстеження і види обстеження розширити, якщо у пацієнтки більше факторів ризику або вже є скарги. Якщо ми говоримо про рак шийки матки, то там є первинна профілактика, яка спрямована на попередження, запобігання, і вона передбачає опитування. У разі виявлення факторів ризику жінці буде надано направлення на проведення тестування. А уже заходи вторинної профілактики передбачають обов'язкове тестування усіх жінок у віці від 30 до 35 років до 55 років на ПЛР-тестування на 10 років. Для жінок 25 років, які живуть з ВІЛ-інфекцією, а є таке, раз на 5 років. І для жінок віком 21-35 років, у яких є фактори ризику або перші симптоми, то тоді направляються на обстеження відразу. У разі позитивних результатів тесту пацієнтка направляється для подальшої діагностики і призначення лікування, якщо це потрібно. Я вже говорила про те, що 99% випадків раку шийки матки – це вірус папіломи людини, тобто вірус – це мікроорганізм, який викликає рак шийки матки. Вірус папіломи людини передається статевим шляхом. Рак шийки матки вражає, звичайно, жінок, тому що матка у жінок, але на вірус папіломи людини спричинює і рак статевого органу у чоловіків, і різні види раку як у чоловіків, і в жінок. Тому за бажанням батьків рекомендоване щеплення проходять і хлопці проти вірусу папіломи людини. У багатьох країнах світу це внесено до національних календарів профілактичних щеплень. Україна з 1 січня 2026 року також ввела в наш національний календар профілактичних щеплень одноразове щеплення від вірусу папіломи людини дівчаток віком 12-13 років. Вакцина придбана за кошти держави, вакцинація безкоштовна, добровільна, за згодою батьків. Як я вже й говорила, Кіровоградська область отримала першу Поставку вакцини від вірусу папіломи людини, це Гардасил 9, 2340 доз. І на сьогоднішній день, з січня місяця, перше щеплення у нас було 2 січня, перша дівчинка щепилася, на сьогодні 1558 дівчаток щеплено від вірусу папіломи людини саме тою вакциною, яка придбана за кошти держави і надійшла у Кіровоградську область від Міністерства охорони здоров'я України. Але батьки придбавають вакцину за свої кошти, дівчаткам старше, жінки дорослі щеплюються, а також дівчатка віком від 9 років. Тому що вірус папіломи людини на сьогодні, як я вже сказала, передається статевим шляхом, і він приводить до аномальних змін, тобто нетипових змін саме у клітинах шийки матки, і це все спричинює розвиток раку. Це наша перша дівчинка Єва, яка щеплена своєю мамою, стоїть щаслива від вірусу папіломи людини. Факторами ризику раку шийки матки є наявність інфекцій, які передаються статевим шляхом. Це може бути не лише вірус папіломи людини як фактор ризику, а і ВІЛ, вірус імунодефіциту людини, а також інші імунодефіцитні захворювання і рак шийки матки у членів родини. А також жінка, яка лікувала дисплазію шийки матки, або ті, хто починають дуже рано жити статевим життям, рання вагітність – це все фактори ризику для розвитку раку шийки матки. Тому ми сьогодні говоримо, що до 50% раку можна попередити, якщо вчасно провести профілактування, тобто запобігти. Уникайте факторів ризику. Потрібно завжди насторога повинна бути, якщо є у членів родини, тому що спадковість ніхто не виключав щодо онкологічних захворювань. Надмірна ультрафіолетова радіація, хімічні речовини, це також канцерогени, віруси, ми вже говорили про вірус папіломи людини, тютюнопаління. Все це приводить до того, що клітини, наші звичайні клітини, а рак починається з одної клітини, нетипово діляться і починають ділитися. Європейський кодекс боротьби проти раку був розроблений Всесвітньою організацією охорони здоров'я і містить 12 способів уберегти себе від раку. Це 12 етапів. Якщо людина буде їх виконувати, вона буде попереджувати, профілактувати і онкологічні захворювання, і інші хвороби. Перше – не паліть, не куріть, не вживайте жодних видів тютюнової продукції. Друге, зробіть свій дім вільним від тютюнового диму, тому що пасивний курильщик, який знаходиться сам не курить, а стоїть біля людини і вдихає цей дим, також в його організм проникає тютюн. Підтримуйте здорову масу тіла.
Оптимально. Будьте фізично активними у повсякденному житті, обмежте часу і кількість часу того, коли ви сидите, лежите, сидяче положення. Ну, звичайно, обмеження споживання алкогольних напоїв. Найкраще повна відмова від вживання алкоголю може призвести до запобігти розвитку раку. Здорове харчування, здоровий раціон харчування, велика кількість цільних злаків, зернобобових, овочів, фруктів – це все здорове харчування і це профілактує і онкологічні захворювання, і інші захворювання неінфекційного характеру. Обмежте вживання в їжу висококалорійних продуктів, це ті продукти, які містять високий вміст цукру або жиру. І уникайте вживання підсолоджувачів напоїв, вживання м'ясної продукції, яка піддавалася технологічній обробці, і продуктів з високим вмістом солі. Уникайте надмірного впливу сонячної радіації, тобто прямих сонячних променів, особливо для дітей. Використовуйте сонцезахисні засоби. І ви вже, мабуть, чули неодноразово, що надмірне відвідування солярію приводить до чого? До раку шкіри. На робочому місці захищайте себе від впливу речовин, які провокують рак, тому на кожному виробництві кожен роботодавець повинен утримувати робочі місця у нормальному стані, і для цього цим опікується і контролює Державна служба праці. Також з'ясовуйте, чи ви не піддаєтеся впливу радіації внаслідок високого рівня природного опромінення радону у житловому приміщенні. Усі неодноразово чули про радіоактивний газ радон, а його надмірне вдихання, він є природна концентрація до 50 бекерель, він не шкідливий для організму, а 50 бекерель і вище на метр кубічний – це вже шкода для організму. Якщо ми говоримо про радон, то радон вдихається, тому що це газ, повітряним шляхом через наші органи дихання і приводить до враження і захворювання раку легень. І саме як фактор ризику радон 222 і продукти його дочірнього розпаду, вони визивають онкологічні захворювання. Що таке ще для профілактики, особливо для жінок? Ви знаєте, що якщо жінка давно годує свою дитину грудьми, то грудне вигодовування знижує розвиток раку в матері, ну і дитина отримує всі необхідні мікроелементи, антитіла разом з молоком матері, тому грудне вигодовування дуже корисне як для мами, так і для дитини.
Подбайте про те, щоб ваші діти, ваші майбутні діти пройшли вакцинацію від гепатиту Б для новонароджених безкоштовно в Україні, а також від вірусу папіломи людини сьогодні в Україні щеплюються дівчатка. Пройдіть скринінг на такі види раку. Дуже важливо рак кишківника як для чоловіків і жінок, рак простати для чоловіків, рак грудної залози для жінки і рак шийки матки також для жінки. Що таке профілактика, профілактичні заходи онкологічних захворювань? Ми говоримо про те, що це різні види обстеження: огляд, пальпація, вимір артеріального тиску, інструментальні методи, коли лікарі направляють, бімануальне обстеження, пальцеве дослідження прямої кишки, тому що рак прямої кишки також актуальна проблема, і цитологічне дослідження мазків для того, щоб своєчасно поставити такий діагноз. Якщо ми говоримо про чоловіків, то це також огляд, пальпація, вимір артеріального тиску, пальцеве обстеження прямої кишки і ділянки передміхурової залози у віком старше від 30 років. Слід пам'ятати, що рак виявлений на ранніх стадіях із більшою ймовірністю реагує на лікування. Як результат, вищий час одужання пацієнта та менші затрати на курс лікування. Вчасна діагностика – це швидше лікування та більше шансів на життя. Якщо людина вчасно виявила в себе перші симптоми, обов'язково раннє звернення, діагностика, тоді лікування буде набагато ефективнішими і менш затратними. Більшість онкологічних захворювань можна попередити, вчасно діагностувати, ну і потім лікувати. Сьогодні в Україні є все необхідне для успішного лікування раку: і устаткування, і ліки, і спеціалісти. Якщо хвороба виявлена на ранніх стадіях, лікування проходить швидко і ефективно. Пам'ятайте, що рак виліковний, і пам'ятайте те, що не можна втрачати дорогоцінний час. Рак – це не вирок, рак виліковний, і обов'язково не займатися самолікуванням, звертатися до лікаря і берегти своє здоров'я. Я вам дякую.